Добрий день всім любителям мистецтва. Ми продовжуємо вивчати відомих українських художників, і сьогодні я хотіла б поговорити про Федора Кричевського. Народився він двадцять другого травня тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році в Лебедині на Сумщині у великій родині земського фельдшера. Мав шістьох братів і сестер, а його найстаршим братом був Василь Кричевський, майбутній видатний український художник, графік і архітектор. Родина не була заможною, тож малому Федорові, який хотів учитися малярству, допоміг граф Василь Капніст, російський дворянин українського походження, онук поета Василя Капніста. У його маєтку Федір Кричевський мав доступ до бібліотеки, колекції живопису та графіки, зокрема козацьких портретів. Вступити до Московської школи малярства, скульптури і архітектури молодому художнику допоміг Костянтин Савицький. Одного разу його приятель показав йому роботи Кричевського. Савицький побачив талант і вирішив дати юнаку притулок у своєму домі, а також підготувати до вступу в училище. Коли Федору виповнилося двадцять три роки, він потрапив до Лондона на коронацію Едуарда сьомого в складі делегації від царського дому. Там робив замальовки церемонії, відвідував музеї, також навчався у Відні у Густава Клімта, австрійського художника-символіста, вплив якого згодом стане помітний у художній манері Кричевського. Кричевський вступив до Петербурзької академії мистецтв у майстерню Іллі Рєпіна та Дмитра Кардовського, але згодом через хворобу та відсутність коштів залишив навчання. Повернувся в Україну, де багато малював з натури і займався самоосвітою. У Петербурзі Федір Кричевський познайомився з малярем Іваном, сином знаного художника Григорія М'ясоєдова, і вони стали друзями. Кричевський переїхав до цієї родини. Там познайомився з Панасом Мирним і Володимиром Короленком, а також багато подорожував Україною. Побував у шевченківських місцях, Полтаві, Лебедині, Сорочинцях, Яготині, Харкові, Миргороді, Переяславі, Києві, Чернігові. Окрема історія склалася в Кричевського з селом Шашики в Полтавській області. Він часто там бував і малював з натури, а згодом придбав хату і перебудував її за проектом брата Василя Кричевського. Там художник збирав колекцію народного мистецтва, вишивки, килими, кераміка, іконопис, а згодом ця оселя стала філіалом академії на час літньої практики студентів. Звання художника з правом викладати живопис та рисунок у середніх і вищих навчальних закладах Кричевський отримав після написання, написання конкурсної картини «Наречена». Ця робота також дала йому можливість відвідати Австрію, Італію, Німеччину та Францію. Рада академії надає йому оплачуване законне відрядження на рік. У цій картині, як і в постаті нареченої, скільки сили, гідності, повноти життя, що люди й досі ходять до цієї роботи підзарядитися в Національний художній музей України.
Повернувшись із закордонного відрядження, Кричевський влаштувався працювати викладачем Київського художнього училища, згодом став директором. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році відбулася довгоочікувана подія для української інтелігенції. Нарешті вдалося створити Українську академію мистецтв. Кричевський був обраний першим редактором академії. До роботи також були залучені такі видатні художники, як Георгій Нарбут, Олександр Мурашко, Абрам Маневич, Михайло Бойчук, Микола Бурачек. Але вже за рік Київ захопили більшовики. третього січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вони за кілька тижнів розстріляли понад п'ять тисяч осіб української інтелігенції. Через рік ректорство перейшло до Нарбута, а Кричевський далі керував майстернею історичного та побутового жанру, офорта та різьбярства. Професори й студенти переховувалися, академія була зачинена, тим не менше освітній процес намагалися продовжити. Студенти ходили до професорів додому і працювали там. Михайло Жук в спогадах писав, що найбільш заповненим були майстерні Олександра Мурашка та Федіра Кричевського. Причому в останніх вони мали більш такий демократичний склад і творили переважно в дрібних ремісників, робітників та дрібного міщанства. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році більшовики організували в Києві штучний голод. Професори виїжджали в села, щоб вижити, і Федір Кричевський подався до Шашиків, де колись придбав хату. Кричевський не мав творів на радянську тематику, а в Україні розпочався процес загострення політи-, політики українізації. А в Київському художньому інституті розпочалося шпигунство й доноси, тож художник переїжджає викладати до Харкова. А у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році Кричевський пише славетний триптих «Життя», одну із найвідоміших своїх робіт. Картина є найяскравішим зразком українського модернізму з елементами ар-нуво та українського релігійного живопису, якому притаманні площинність, локальні фарби і порожнє тло. Триптих експонується на багатьох виставках в Україні і за кордоном. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році братам Федору і Василю Кричевським присвоєно ступінь докторів мистецтвознавчих наук, а в травні сорокового року першим в Україні їм надали звання заслужених діячів мистецтва. Існують відомості, що тоді ж Федір Кричевський вирушив у творчу подорож на Західну Україну. На початку Другої світової війни художник повертається в Київ, але ухиляється від примусової евакуації до Уфи. Після окупації України військами Вермахту літній і хворий Кричевський живе на окупованій території то в Києві, то в Шишаках. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році тікає до Кенігсбергу, тепер Калінінград, Росія, де вже перебував брат Василь. Там влаштовується працювати кресларем на завод, але Червона армія оточує місто, і Кричевський, як нібито колаборант, хапає СМЕРШ.
Рік утримувався в ув'язненні, терпів катування. Коли Кричевського відпускають, він самостійно добирається до Києва, його тут знову арештовують, але звільнили через хворобу. Художника позбавляють звання заслуженого діяча мистецтв і виявляється, що їм з дружиною ніде жити. Через відсутність допомоги художник голодував, однак продовжував працювати над полотном «Квітуча Україна», а також керував аспірантурою монументального живопису і скульптури при Академії архітектури. Саме тоді ця подія якнайкраще характеризує Федора Кричевського, яка стала чи не найбільш відомою легендою про нього. Нікіта Хрущов обіцяв помилувати художника, якщо він намалює портрет батька народів Іосифа Сталіна. А на це митець сказав своїм учням: бачите, малювати всяких там временщиків, фаворитів і мерзотників мені сам сан не дозволяє. Про сильну духом людину говорить і автопортрет Кричевського, могутня постать вольового і рішучого чоловіка, який ніби готовий до бою, займає все полотно. Він упевнений у собі і стоїть, за слова мистецтвознавця Дмитра Горбачова, як супермен часів Відродження. Федір Кричевський не зламав своїх переконань до останнього і не пішов на співпрацю з режимом. У документах та текстах йдеться про те, що художник помер від голоду тридцятого липня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року за своїм мольбертом.